Так, я проспіваю пісню, повстанську пісню.
Будь ласка.
Мало хто знає її. Ой, в лісі на полянці стояли повстанці, посходились до криничка, вмивалися вранці, посходились до родничка, вмивалися вранці. Пошумляли, умивались та й відпочивали. Більшовицького нальоту вони не чекали. Більшовицького нальоту вони не чекали.
Хто знає слова, кажіть.
Кулемети застрочили, прочать, мов скажені. Крикнув сотник Соловейко: хлопці, я ранений. Крикнув сотник Соловейко: хлопці, я ранений. Упав сотник, упав сотник, упав Соловейко. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Крикнув: слава Україні, будь здорова, ненько. Будь здорова, дівчинонько, і ти рідна нене. А ти славна Україно, не забудь за мене.
А ти славна Україно,
Не забудь за мене.
Ну, сідайте.